Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. І сьогоднішній ефір буде, знаєте, з одного боку незвичайним, а з другого боку навіть вже, на жаль, звичним для нас. 365 днів, які змінили життя кожного з нас, змінили дуже кардинально, і воно вже ніколи не буде таким, як було раніше. Насправді, навіть не знаю, з чого починати, тому що весь ранок читала безліч постів і в соцмережах, і в інформаційних якихось агентствах стосовно того, як всі згадували той перший день, 24 лютого 2022 року. Згадки у всіх плюс-мінус однакові, так, тому що всі прокинулися тоді десь приблизно о 5 ранку і, мабуть, це залишилося назавжди. Насправді, за ці 365 днів в Одесі тривога лунала 615 разів. Це так порахували у прес-службі Одеської міської ради. Своєрідний рекорд, звичайно, що у лапках за кількістю тривог було встановлено 6 травня. Тоді у місті та області повітряну тривогу оголошували аж 10 разів за добу. Всі одесити це добре пам'ятають. А ось найдовшу одеську повітряну тривогу цієї війни було зафіксовано 15 листопада, і вона тривала майже 6 годин. Олександр Остапенко, ветеран Збройних сил України, сьогодні в нашій студії. Вітаю вас, Олександр Анатолійович.
Вітаю.
Дякую, що прийшли. Раді бачити вас у нашій студії. Ви були у нас тоді, коли служили у лавах Збройних сил України. І хочеться спитати у вас, а як пройшов цей день для вас тоді? Чи пам'ятаєте ви якісь такі нюанси?
Да.
Я думаю, що всі ми пам'ятаємо до деталей, знаєте, хто що робив, хто що відчував, і ось ці емоції, шалені емоції, які не можна забути.
Ну, звісно, пам'ятаю, десь близько 5-ї ранку стався вибух, запрацювала сигналізація на автомобілі. Я вийшов з будівлі, спускався військовий, я його знаю, капітан першого рангу, він живе в нашому домі. Я спитав, що почалося, він сказав, да, почалося. І, ну, думка була тільки одна, спочатку так, побутова, да, треба заправити машину, бо в мене взагалі не було бензину.
Угу.
І я чуть затягнув, а потім почалися черги, і я заправився десь аж на четвертий день після цього. От. А 24-го о 9 годині був вже в військкоматі, пройшов медичну комісію, зателефонував уповноважений, спитав дозволу, чи можу я піти в Збройні сили. А через 20 днів опинився там, 22, опинився в Збройних силах. От, собственно, це перші такі спогади. Тривожність, я, напевно, доби дві не їв нічого, просто нічого не міг себе заставити їсти. І весь час такі новини, і вони збуджували, вони додавали тривожності, люди всі були трошки розгублені, і це було очевидно. І це просто не вкладалося в голову, що почалася широкомасштабна війна, і війна ця почалася за ініціативи Російської Федерації саме в 4 ранку, фактично в 4 ранку. Ну, пряма аналогія з Другою світовою.
Дуже символічно, на жаль.
Да, і це важко вкладалося в наші голови українські. Хоча я власне відчував, що від Російської Федерації можна було очікувати будь-що завгодно. Отак, оце перший спогад першого дня цієї війни. А зараз очевидно, що 24 лютого це чорний день українського календаря і одночасно це день кінця Рашистської імперії. Бо абсолютно точно буде наша українська перемога, і ми зробимо все можливе для того, щоб такий стан більше ніколи не повторився. Дійсно, цей рік змінив все в нашій країні, я абсолютно з вами згодний. Змінилися люди, змінилося суспільство, змінилися Збройні сили. Я сам спостерігав, тому що ми поїхали на фронт, на Херсонський напрямок на легкових автомобілях, стрілецькою зброєю і з абсолютною відсутністю радіостанцій, засобів зв'язку, засобів бойового управління там і так далі. Тоді такі були часи з не дуже підготовленим особовим складом, але вмотивовані на захист батьківщини. І за часи, за 9 там, з лишкою місяців бойових дій ми вийшли, маючи все необхідне для того, щоб боронити нашу державу, і це все робилося фактично з колес. І я думаю, що запорукою нашої перемоги і сили наших Збройних сил, перш за все, це люди, їх мотивація. Друге, це новітнє озброєння і логістика, з якою нам допомагають наші партнери. От. А третє, ми абсолютно точно перемагаємо росіян організаційно-управлінською здатністю, здатністю швидко реагувати і змінювати свої підходи в ході воєнних дій. І це, ну, абсолютно дає впевненість, що ми таки переможемо. Хотілося б, щоб ця перемога була якнайшвидше і щоб наша ціна цієї перемоги була найменша. Але, на жаль, і сьогодні, і в цей момент, коли ми сидимо в нашій студії, наші хлопці гинуть, захищаючи нашу батьківщину, і про них, і завдяки їм ми сидимо, і про це потрібно кожному пам'ятати.
Саме завдяки їм ми зараз сидимо у цій студії, насправді.
Ну, змінилися люди, я теж це бачив, тому що був і в Одеській області, і в Херсонській, і в Запорізькій області.
Згодна.
Знаєте, від абсолютної розгубленості і відчуття паніки, і нерозуміння, що треба робити в даний конкретний час, до абсолютної згуртованості, стиснули зуби, допомагаємо Збройним силам, допомагаємо один одному, робимо все можливе для того, щоб наблизити перемогу. І це я бачив, особливо відчув це саме на кордоні Дніпропетровської і Херсонської області. І я можу навести дуже багато прикладів, таких дуже чуйних, коли, ну, там нотаріус не бере з військових гроші, тому що вони військові. Там парикмахерський неможливо дати гроші парикмахеру, тому що ти військовий, і вони це роблять безкоштовно, говорячи про те, що це єдине, що ми можемо зробити для вас. І я можу навести таких тисячу прикладів, коли люди самовіддано просто робили все можливе для того, щоб ворог не прийшов на їхню землю. І це додало нам, без всякого сумніву, відчуття, так, знаєте, такої нашої ментально-української ідентичності. Це не залежить від нації, хто ми там, українці, росіяни, хто живуть в Україні, чи, наприклад, там інші народи. А у нас їх багато проживає. Але спільної такої української ідентичності ми саме набули в ці часи, от в цей рік. Да? Ми набули ментальне відчуття необхідності української незалежності і самостійності, відчуття нашої української держави. Можна сказати, що ми стали, ну, більшість з нас, да? Тому що раніше не було такого стану, більшість з нас стали громадянами України в справжньому сенсі цього слова. І це то, що дала і як змінила нас війна.
Більшість ви дуже вірно підмітили, тому що, як би там не було, суспільство все одно не єдине. Як би нам цього не хотілося, але це нормально.
Ну,
Мені здається, що це абсолютно нормально.
абсолютно нормально.
Кожен має право там на свої думки, кожен має право на свої погляди, так, але
Абсолютно. Дивіться, ну, не єдині питання в питанні, вибачте за таку да, тавтологію, тому що якщо ми будемо говорити віру в перемогу, то опитування показують, що 95% українських людей вірять в перемогу.
за тавтологію, так, але
Це майже 100%. Да? Це абсолютна впевненість, абсолютна віра в наші Збройні сили, в силу нашої держави і так далі. І в себе, перш за все.
ну, це є найголовніше на сьогоднішній день. Це
Да, а по інших питаннях завжди будуть і люди, які будуть мати різні погляди, але це є ознакою демократичного, нормального суспільства, і це абсолютно норма для людей.
І в них є, до речі, вибір сьогодні, і цей вибір сьогодні дуже-дуже величезний. Тому я думаю, що якраз зараз час його робити, якщо в когось є якісь питання, <laughs> на які він не може знайти відповіді. Ну, скажімо, зараз, просто зараз і просто сьогодні. Ви спочатку почали розповідати про те, що була така, знаєте, невіра в те, що таки воно сталося. Я думала, що тільки я, ну, я розуміла, що не я одна з такими думками жила, що і поспіль там, мабуть, ще якийсь там період часу, зараз не можу точно сказати скільки, можливо, місяць, мені здавалося, що я сплю. Тому що, знаєте, оці новини 24/7 постійно, це якийсь сюр був просто. Казала, ну, здавалося, що це Не відбувається з нашою країною, не відбувається з нами, що ми якісь начебто сторонні спостерігачі усього цього.
Спостерігачі.
От у мене було таке, я розуміла, що я просто, як ви кажете, стиснувши зуби, йшла далі, йшла на роботу, йшла там шукати перший час продукти, як всі це робили, так, коли там зачинялися крамниці рано, коли з'явилася комендантська година, коли з'явилися... Тобто все це ми робили, ми всі це проходили, всі це пройшли. Але ось ця невіра, і мені здається, що вона була ще, знаєте чому? Вчора переглядала матеріали заяви нашої влади. Саме от напередодні, ну там за тиждень, можливо, за 2 тижні. І геть майже 100%, ну, можливо, окрім Буданова, який 100% говорив, що буде, війна буде і буде вона ось такою. Усі інші, ну, зараз це пояснюють тим, що не хотіли хвилювати народ, тому що українці, мабуть, би там просто 100%, ну, я не вірю, що 100% поїхали і втікли, це ніхто б не втік так.
Ніхто б не втік.
Ті, хто мав втікти чи поїхати, він це зробив і так. Ну, в кожного своя історія, в кожного свої обставини. Але більшість представників влади, дивлячись в очі, говорили: не буде. Не буде в нас війни, не буде повномасштабного вторгнення, такого не буде. Окрім, повторюся, Буданова. І, до речі, нашому президенту і сьогодні дорікають за ті слова, і за той його виступ. Буквально напередодні, коли він теж гарно і з посмішкою нам сказав, що усе під контролем. Як думаєте, я не вірю, що не знали. Знали, але, можливо, це була така психологічна так, ну, реакція теж і влади для того, щоб що? Щоб що?
Мені важко аналізувати і говорити, що було в головах високопосадовців.
Чому тоді так, да, було, але просто
Чому саме було так? Я думаю, що тут є багато психологічних, управлінських і інших причин.
в першу чергу, мабуть, так.
А я думаю, що ще, знаєте, влада не дуже вірила в український народ, спільність і в здатність. Да? Так, як не вірили в нас багато наших союзників.
Ви думаєте? Ви думаєте? Чи не вірили в те, що сусід на таке здатен? Можливо, в це не вірили?
Вони, ну, і в це, і те, і те, і інше, я думаю, да, все було присутнє.
Чи те, і те, і друге? Угу. Угу.
Знаєте, я, якщо так чесно, я навчався в тих же академіях, в яких навчалися ті генерали російські, які сьогодні здійснюють напад на нашу державу. І як військовий я дуже чітко розумів, що навіть співвідношення там військ сил неможливо захопити таку державу, як Україна, угруповання військ там в 300 тисяч людей. Да?
Угу.
Навіть при тотальному домінуванні в техніці, зброї там і так далі, в будь-якому разі неможливо контролювати такі величезні території таким угрупованням військ, бо це військова наука. І з точки зору військового, да, це був такий військовий суїцид, скажімо так.
Угу.
Але тут питання вже навіть не в політичному чи воєнному. Тут питання просто психології маньяків. Да? Бо у керма Російської Федерації реально маньяк, да? Який там помиляється в своїх висновках, і від цих помилок страждаємо перш за все ми, тому що ну, у нього там в головах про там братський народ, да, і що цей братський народ для того, щоб він.
Я взагалі не розумію, що там в головах насправді так.
Да, і там взагалі, ну, це просто сфера вже психіки і психології.
Це якась мантра, яку вони повторюють, повторюють і все, більш нічого.
Да? Да, мантра. І я про те, що дуже важко передбачити дії. От сьогодні задають питання, а чи може бути там ядерна ескалація. Так це знову питання психіатрії. Нормальна людина цього ніколи не зробить.
Угу.
А Путін, я вже не знаю.
Угу.
Розумієте, чи здатен він, чи не здатний. Ну, це вже просто гадання на кофейній гущі, як вибачайте. І в цьому сенсі, можливо, нам всі допускали помилки. Наші союзники не дуже вірили в наші Збройні сили і в здатність українського народу чинити опір. Тому давали 3 дні, скажімо так. Да?
Угу.
Наш уряд не дуже вірив в можливість саму, що Путін так зробить, і думали, що він бряцає зброєю, і все таке, незважаючи, незважаючи на всі факти і всі речі, і всі документи, які нам подавали наші союзники там і так далі.
Ну так, гнали ці думки просто і все, просто відганяли, так.
Люди не хочуть вірити в погане, да? Тому що основна помилка людини, що люди думають, нормальні люди думають, що всі інші думають так, як вони думають.
Угу.
А вони так не думають. Вони думають зовсім по-іншому, зовсім іншими людоїдськими стандартами. І саме це ну, просто зовсім інший аналіз.
І це проявилося саме зараз просто так.
Розумієте? Зовсім інший аналіз. Я ще раз підкреслюю, що це скоріше до соціальної психології, ніж до там, військової чи політичного аналізу має відношення.
Мабуть, до психіатрії ще теж.
Да.
Наразі, дивіться, всі зрозуміли, що ніяких 3 дня не було і немає, і не буде. Так, тобто ми маємо не лише окуповані, на жаль, поки що території, а маємо і деокуповані території. І ось це, мені здається, наш окремий біль. Тому що фронт, ну, на фронті там все зрозуміло. Там є ворог, там можна... Прифронтові міста, там тил, такі як Одеса, так і інші, які сьогодні більш-менш проживають цю війну більш-менш спокійно, теж більш-менш зрозуміло. А от території деокуповані, ті, які ми повернули додому, але поки що не можемо там гарантувати людям безпеку. Так? Мені здається, що безпекове питання там, ну, якщо брати, ви згадали Херсон, з чого ви починали, Херсонська область, так, кордон. І сьогодні маємо Херсон, який так сильно потерпає від ворога просто. І
Ну, до речі, ви сказали ключову фразу, да, що держава Україна яка зобов'язана забезпечити безпеку нашим українським громадянам на своїй території, не може це зробити, да? Тому що є агресія, і більше всього потерпають ті города, ті місця, селища, які знаходяться на лінії фронту. Я бачив це. Це просто жах, і це важко описати якимись людськими категоріями, тому що, знаєте, там сотні безпритульних собак, корів, уток, свиней бродять, покинуті, бродять по вулицях, і поодинокі люди, буквально там на пальцях однієї руки.
От, я ж про те. Ви бачили на власні очі, як це відбувається? Просто покинутих і просто так.
Є такі містечка у нас, да? І розрушені абсолютно дома, і де нема, ну, нічого взагалі, що відноситься до поняття цивілізація.
Угу. Угу.
І ці люди потерпають найбільше, да? І вони потерпають, ну, в фізичному виживанні. Да? Тобто у них нема хліба, води, і я вже мовчу про якісь інші блага, про які ми навіть не задумуємося тут в Одесі. Да, критична ситуація, в тому числі і на територіях, які звільнені. Херсонське, тому що ворог робив все можливе для того, щоб довести гуманітарну ситуацію до краю, скажімо так. Да? Знищував, вивозив, ломав. Я знаю багаточисельні факти, тому що мої співробітники про це говорили ще з представництва уповноваженого, про демонтаж, вивоз обладнання з лікарень, з дитячих будинків, зі шкіл, з установ. Та що там говорити, офіс уповноваженого вивезли окупанти прямо з Херсона.
З прав людини, так, уповноважено.
Да, просто забрали комп'ютери, все, що там було, да, зламали, там, поламали і, вибачте, зробили те, що вони завжди роблять в будь-яких приміщеннях. Да, і це в центрі Херсона, буквально на площаді Свободи 1. Да, і зараз там гуманітарна ситуація важка, тому що нема світла, нема тепла, поганий зв'язок. Я не говорю саме про Херсон, який обстрілюють, який з точки зору просто фізичної безпеки важке місце. Да?
Угу.
Але є сотні сел, які поряд, які не мають навіть таких благ, які зараз є в Херсоні прифронтовому.
Угу.
І там нема палива, нема води, дуже багато проблем. І в цьому сенсі нашому уряду треба робити все, і робиться багато, до речі, коли там регіони, райони цілі, наприклад, Західної України закріпляються за селищами Херсонської області, де потрібна просто тут і зараз величезна гуманітарна допомога для того, щоб допомогти цим людям просто пережити зиму.
Я знаю, що Одеса возить туди гуманітарку теж постійно.
Да. Всі возять.
І
Одеса возить, Дніпропетровськ возить, західні області всі возять по районах. Бо я ж ще раз говорю, є план, де закріплені прямо райони за конкретними районами, там, де нема безпосередньої війни, які передають їжу, паливо, генератори, ну, все, що завгодно, все, що потрібно для того, щоб, я ще раз підкреслюю, питання ж навіть не в житті, питання вижити саме в цей складний період до подальшого нашого наступу і відсунення лінії фронту подалі від цих областей, цих районів, скажімо так, питання для того, щоб люди могли просто вижити, пережити цю зиму.
Щоб їх уже просто перестали обстрілювати фізично, хоча б в першу чергу.
Да. Ну,
Це ми розуміємо, що це така це перспектива.
це важко гарантувати, тому що, знаєте, там сучасна зброя стріляє далеко, вирахувати і знищити цю зброю не дуже просто. А рахуючи те, що, ну, я вам колись в цій студії казав, що на кожні 20 російських снарядів у нас є від сили там один-два наших. Тобто у нас не вистачає зброї, незважаючи на всю допомогу, яку ми отримуємо, а не і фізично не вистачає. І в цьому сенсі ну, важко гарантувати саме таку безпеку від обстрілів, там, від нальотів, від ракетних пусків, на які у нас просто ще немає в достатній кількості засобів, щоб всі ракети, які, особливо такі балістичні, як С-300, наприклад, збити. Їх дуже важко збити, тому що скорость реакції просто дуже маленька і неможливо від пуску до падіння цієї ракети, там проходять хвилини, неможливо навестися, збити, злетіти, збити там будь-яким засобом. Дуже важко це зробити. Але наші засоби протиповітряної оборони, наші мобільні засоби роблять, якщо з точки зору там воєнної аналітики, роблять ну, просто чуть, ну, дива, да?
Дива, так, дива.
Тому що, ну, знаєте, там збивати більше 50% це просто диво. Тому що відмітно це менше 30. Щоб ви розуміли, це по всім нормативам військовим.
Це навіть тим, що в нас є наразі, так, це навіть з тим, що нам не вистачає, чого нам не вистачає, чого я думаю, що якщо
Да. Да, я про це і говорю, що ті люди, які стоять на охороні нашого неба, вони взагалі, ну, просто
більш ніж герої, так.
більше, ніж герої, це точно.
Ну, це ми розуміємо, так і на прикладі Одеси, в першу чергу ми розуміємо взагалі, як працює наше ППО, так, якому агресор там ще в перший, би мовити,
А ви звернули увагу, до речі, це про війну, на рік після війни, що наші люди настільки... Я просто бачив це вже після фронту, тут ходячи по Одесі, коли оголошують тривогу, всі навіть, ну, тобто ноль реакції.
ну, звичайно, звернули.
В магазинах всі настільки довіряють ПВО, що геть не ховаються.
Я розумію, що це
Це погано.
неправильно, але це певне, що якась впевненість.
Але це є, да.
Так. Дивіться, тут два аспекти. Це звичка, психологічна звичка, тому що людина не може бути постійно у такому стресі, так, якому ми знаходилися, знаходимося, але цей стрес вже став таким хронічним.
Да.
А з другого боку, так, я з вами згодна, мабуть, це така, знаєте, безперечна віра в наше ППО, тому що ми бачимо, що там із, умовно кажучи, 71 ракета, 61 збивається.
Я б сказав, що наші люди вірять в ЗСУ на другому місці після Господа Бога.
Да.
А можливо, і на першому, чи так не можна говорити?
Так не можна говорити.
Не можна так говорити, так, але все ж таки так, я з вами згодна. Олександр Анатолійовичу, ну і хотілося б, знаєте, почути позитив від людини, яка повернулася з фронту, від людини, яка була там майже рік, яка бачила, на жаль, смерть в обличчя, яка бачила, певне, що втрачала побратимів, як це буває, так? На жаль, у війні, яка бачила ось ці біди, як ви кажете, і людей, і тварин на цих деокупованих територіях, і на територіях, які сьогодні ось і на лінії фронту, там взагалі катастрофа, я розумію, навіть це, ну, навіть питати нічого не буду. І президент, і багато хто з нас, нам дуже хочеться чути, знаєте, віру в те, що 23-й стане роком перемоги. Ми всі адекватні люди, ми всі розуміємо, я ніколи не відносила себе до тих людей, яка вважала, що це там на місяцок і перейде. Я розуміла, що ні, що це надовго, на жаль. Ну, я маю на увазі, що люди там, які там певні, хтось хотів поїхати, він казав, що я пересидю і повернуся.
Да, я розумію, про що.
Ні, так не буде, тому що пересидіти не вийде, тому що це надовго, на жаль, довгий термін. Але ось зараз у цьому році звучить дуже часто, що цей рік має стати роком перемоги, має стати, тому що війна не може стати хронічною, тому що це не може бути хронічний конфлікт.
Я вірю в це, якщо чесно.
Вірите в це?
Я абсолютно в це вірю. Ну, взагалі-то я невиліковний оптиміст. Я вірю в Україну, вірю, да.
Ну, а інакше як жити? Як інакше жити?
Я вірю в те, що 23-й рік буде переможним.
Так?
Я думаю, що, ну, зламу такої агресії він наступить десь, ну, це мій прогноз суб'єктивний, скажімо так. Він наступить десь наприкінці літа, ну, з урахуванням всіх операцій, тоді я думаю, що наші Збройні сили будуть достатньо насичені всім необхідним для того, щоб провести деокупацію території.
Угу.
Є багато варіантів, на них можна зупинятися, аналізувати, які краще, які гірше.
Я думаю, що це теми для наших наступних зустрічей.
Але це тема Генерального штабу, і думаю, що в Генеральному штабі вони це неодноразово довели достатньо здорового глузду, щоб їх реалізувати.
Так.
І я вірю в те, що, ну, принаймні на кінець літа цього року гаряча фаза війни, да, зупиниться, ми звільнимо свої території і тоді будемо говорити про ту ціну, яку Російська Федерація повинна заплатити за людоїдську агресію, яку вона здійснила.
На цьому ми сьогодні будемо прощатися. Я вам дуже дякую за такий невиліковний оптимізм, тому що, ну, інакше що тоді робити в країні, де йде війна.
Я вам дякую.
Я думаю, що це правильно. Я вам дякую і за те, що ви були там, і Ну, через вас, мабуть, усім хлопцям і дівчатам, які сьогодні боронять нашу країну, завдяки яким сьогодні ми можемо ходити на роботу, ми можемо просто жити і можемо просинатися у своїх будинках і в своїх квартирах.
Дякую вам.
Наразі це дуже важливо. Тому ну, сьогодні не можна про це. Ми, до речі, всі 365 днів у цьому році працюємо і кожного дня про це говоримо.
Дякую вам за те, що ви це робите важливу справу.
Тому намагаємося робити це на своєму інформаційному фронті і наближати перемогу. Олександр Остапенко, ветеран Збройних сил України, був сьогодні в нашій студії. Друзі, ми тримаємося, віримо в Збройні Сили України, віримо в наше ППО і обов'язково наближаємо перемогу кожен як може. До зустрічі.